Лікувати грибкові захворювання потрібно у лікаря-спеціаліста. Лікар рекомендує дуже ретельно підходити до підбору косметичної продукції, шампунів, себорегулюючих там лосьйонів, масок і так далі. Рекомендується відвідувати такі кабінети, які мають гарну репутацію.
Лариса Кам'янська, лікар-дерматолог медичного центру «Інтегро». Закінчила Українську медичну стоматологічну академію, факультет лікувальна справа. Досвід роботи 23 роки. Місце роботи – Черкаський психоневрологічний диспансер, відділення дерматовенерології та медичний центр «Інтегро». Девіз: «Я вірю в себе. Ніколи не соромтеся бути людьми».
Грибкові захворювання нігтів: причини виникнення, як уникнути хвороби та як їх лікувати.
Грибкові захворювання нігтів зустрічаються зараз дуже часто. Головною причиною є грибок. Грибок різноманітний різних видів. Як ми можемо ним заразитися? Ми можемо заражатися безпосередньо від хворого, від хворої людини, вдівши чуже взуття, або ми можемо заразитися, наприклад, в місцях загального користування, в саунах, лазнях, басейнах і так далі. Щодо профілактики, хворий повинен знати, що потрібно при відвідуванні таких місць загального користування користуватися протигрибковими спреями, кремами. Безпосередня причина захворювання – це грибок, але більше до нього сприятливі будуть люди, в яких страдає імунітет, в яких знижена реактивність організму нашого. Але ж при контакті із хворою людиною любий може заразитися грибом. Профілактика захворювання, ми користуємося різноманітними спреями протигрибковими, є лаки протигрибкові, є креми, мазі, протигрибкові препарати. Тобто, коли ви йдете відвідувати басейн, сауну чи лазню, обов'язково перед відвідуванням нанесіть протигрибковий препарат. Лікувати грибкові захворювання потрібно у лікаря-спеціаліста через те, що процес цей дуже довготривалий. Назначаються, робляться необхідні методи, це лабораторна діагностика, це клінічна діагностика. В лабораторії ми виявляємо, який грибок саме вражає ту чи іншу нігтьову пластинку і який на цей грибок діє препарат. Тобто ми робимо баквисіви з чутливістю до антибактеріальних препаратів. Висіваємо вид гриба, який діє на той чи Який антибіотик діє на цей грибок, і потім процес лікування занадто, занадто довгий. Якщо, наприклад, хворий не забарився і своєчасно прийшов і звернувся до лікаря, коли цей процес тільки на першій стадії, коли ніготь не повністю вражений, коли ми маємо мінімальне враження нігтя, то ми можемо обійтися тільки засобами зовнішнього лікування, тобто це будуть креми чи крапельки протигрибкові. Коли хворий запускає цей процес, проходять місяці, роки, буває багато хворих приходять через роки від того, коли почався цей онікомікоз. Потім лікування набагато агресивніше, потім вже йдуть системні антимікотики, призначаються внутрішньо препарати протигрибкові. Різноманітні гриби, безліч грибів, це не один вид гриба, який вражає ніготь. Їх буває дуже багато.
В середньому сумарна площа шкіри на тілі дорослої людини дорівнює приблизно 2 квадратним метрам. Найтовстіша шкіра на ступнях ніг – пів сантиметра, а найтонша від пів міліметра і тоньше на повіках і барабанних перетинках. Нігті й волосся теж відносяться до шкіри, вони вважаються її придатками. Кожні 28 днів наша шкіра оновлюється. Кожної хвилини втрачаємо 30-40 тисяч клітин. Існує думка, що 50% пилу в домі – це мертвий шар шкіри, який злущився. За життя губимо до 100 кілограмів.
Нарощення нігтів, нанесення гель-лаку тощо. Чи шкідливо це і як уберегтися від ускладнень?
Нарощення нігтів, ну, з цієї точки зору, воно не є шкідливим, якщо воно робиться правильно. Вчені проводять такі досліди, коли рекомендують перед нанесенням гелю-лаку використовувати УФО-лампи, наприклад. І коли ви йдете до спеціаліста по манікюру, рекомендують наносити SPF-засоби перед цим, як ви прийшли до спеціаліста. Ну і відвідувати провірених спеціалістів. При відвідуванні манікюрного кабінету дійсно пацієнтові можуть занести в будь-якому манікюрному кабінеті грибок. Але ну, рекомендується відвідувати такі кабінети, які мають гарну репутацію, що ви дійсно знаєте, що їхні інструментарії обробляються деззасобами. Ну, рекомендовано відвідувати тільки таких спеціалістів.
Ваші поради щодо збереження здоров'я шкіри голови та волосся.
Кожен із пацієнтів може спостерігати самостійно за станом, наприклад, своєї голови та станом волосся. Що б рекомендував лікар?
Постійно обрізайте посічені кінчики, розчісуйте волосся кожного дня. Можете дізнаватися в лікаря про стан свого волосся, про тип свого волосся. Лікар вам може розказати про вашу силу волосся, текстуру, щільність волосся. Лікар рекомендує дуже ретельно підходити до підбору косметичної продукції, шампунів, себорегулюючих там лосьйонів, масок і так далі. Дуже правильно треба підходити до полоскання волосся. Можливо, застосовувати різні відвари трав, кропиви, лопуха, ромашки та інших. Менше користуватися фенами, хімічними завивками. Якщо пацієнт помічає у себе зміну стану структури волосся, якщо помічає дифузне випадіння або вогнищеве облисіння, рекомендую звертатися за порадою до лікаря, обов'язково до лікаря-трихолога або це дерматолог. Кожен пацієнт може помітити на шкірі голови нашарування білих лусочок. То я рахую, що не треба підбирати самостійно себорегулюючі шампуні, краще звернутися до спеціаліста, і спеціаліст скаже, яка це форма себорейного дерматиту, через те, що себорея буває і сухою, буває жирною, і підбирається засіб індивідуально.
Говорять, що процес видавлювання прищів заспокоює. Чи це так і чому?
Ну, цього робити не треба. Цього краще не робити.
Чи були у вас кумедні ситуації на прийомах? Які саме?
Ну що таке кумедне? Кумедне, коли хворий приходить, наприклад, ось хворий приходить на прийом, надіває маску, надіває дві перчатки, щоб не взятися рукою, наприклад, за двері. Думає, що інфекція і гриби все літає в просторі. Ну, це кумедно, коли хворий так приходить.
Партнер показу медичний центр «Інтегро».